Ой, на горі жито, жито, по долині овес, по долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть Христос воскрес, скажуть Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Як Ісус Христос за нас грішних терпів тяжкі муки, терпів тяжкі муки. А з п'ятниці на суботу була темна нічка, була темна нічка, ще горіла на престолі воскова, як свічка, воскова, як свічка. А свічечка догорає, сонечко сходить, сонечко сходить. Як пречиста із Ісусом до церковців ходять, до церковців ходять. Увійшли вони до церковці, низько ся вклонили, низько ся вклонили. Перед ними райські двері самі ся відкрили, самі ся відкрили. А де то ті услужанці, що їх тут?
Це вообще нащо? Це таке.